Обхід машинки ранковий, пів четвертої ранку. А тут... А тут рубрика. Вгадай, хто біля тебе стоїть зранку. Дивіться, яка красотка. Ідея Марін. А? Яка гарнюня. Яка гарнюсінька. Красота, правда? І я так кажу, що красота. О, добре, що не забув. Треба позакривати деклі зверху, бо я після, ну, бочка після цього, після продукту жовтка. І до, ой, до вівторка треба стояти, бо свято. Там буде жах, що буде, воно засмердиться просто-напросто. Позасихало. Все, потім стану знову відкрию. Трошки, щоб вітром проходило, бо засмердиться. Просто-напросто засмердиться та й, та й усьо. Добре, всім добра. Так як нас спіткала така доля, що ми будемо на свята тут стояти, то вирішили піти з колегою в місто погуляти. Тут місто П'яченза, не знаю, чи ми до нього дійдемо, чи не дійдемо. Може, просто в магазин якихось смаколиків взяти на свято. Знайшли вон тут, де пролізти. Йдемо прогуляємося, кроки находимо.
Прошу замітити, як вдягнуті італійці. Бачите? І, і, два, і два чувака йде.
В окулярах, блядь, в шортах, блядь.